Інколи у тілі кожної людини з'являється відчуття втоми. І ця втома може бути пов'язана з багатьма факторами. Одним із них є скутість м'язів. Тому сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ на все тіло. Це буде легка розтяжка, яку можна виконувати буде абсолютно кожен день, як на початку дня, так і після робочого дня. А поки ми ще не розпочали, я нагадую, що ви на каналі Стейша в шпагаті, і я Стейша, твоя тренерка з досвідом. І не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал і поставити лайк під цим відео. А ми тим часом поїхали кайфувати від свого тіла. Починаємо наше тренування з сидячої позиції. Ми будемо робити вправи сидячи, лежачи і стоячи на колінках. Не напружуємось, просто розслабляємося і кайфуємо від свого тіла. Значить, ми ставимо ніжки в турецьку позу, ми схрещуємо між собою, ручки ставимо на колінках і потягнулись вгору вдих. Добре витягнулись наверх. І з видихом ми підкручуємо таз, намагаємось скрутитися в спині, плечі при цьому у нас опущені, нам потрібно добре зробити таку позицію креветки, скруглити спину і відчути всі м'язи. І знову підтягуємося вгору вдих. І видих, повторюємо рух, відтягуючи такий назад. Ніби ми лук натягуємо, так, спинку натягуємо. І повторюємо ще раз. Глибокий вдих. І видих, опускаємось донизу. Трошечки постояли в положенні, звикли. І повторюємо ще раз. Потягнулись вдих. Але тепер в іншу сторону. Видих. Витягуємось грудьми вперед і вгору. Плечі разом з лопатками намагаємось з'єднати ззаду. Підборіддя тягнеться наверх. Ми не закидаємо голову назад. Нам потрібно витягнутися. І знов нейтральна позиція вдих. Потягнулись вгору. І видих. Розкриваємо себе, наскільки можемо в спиночці. І ще одне повторення. Вдих. І видих, потягнулись, і трошечки залишились в положенні, розкрились, потримались і зійшли в нейтральне. Чудово. Праву ручку підіймаємо вгору, ліву ручку ставимо на коліно і виконуємо нахил в бік. Потягнулись за рукою, вдих і видих, опускаємось до комфортної амплітуди. Але основне – не скручувати спину, не розслабляти руку. У нас рука має бути сильна, і ми маємо уявити, ніби нас хтось за цю руку витягує. І знову ми підтягуємось вгору, вдих.
І видих, опускаємось донизу, відчуваємо комфортну розтяжку всієї бічної лінії. І ще раз глибокий вдих, потягнулись вгору. І видих, опустилися донизу. Залишилися, зафіксувалися. 5, дивимось вгору. 4, 3, 2, 1. Повторюємо все те саме на іншу сторону. Ручку змінили, витягнулись вгору, вдих. І видих, опустились донизу. І вгору вдих. І видих, опустились донизу. І вгору вдих. І видих, опустились донизу. Дивимось наверх, тягнемось 5, 4, 3, 2, 1. І знову потягнулись вдих, ручка ставиться на землю. І ми скручуємось вперед, нахиляємось, змінюємо в процесі ручку, розкриваємось вбік. І з видихом ми скрутились. І знову витягнулись вдих. І видих. Округляємо спину, ручками продовжуємо тягнутися. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І останнє повторення. Вдих. І видих. Чудово. Праву ручку ставимо на ліве коліно. Вдих. І ми з видихом розкриваємо себе назад, добре прокручуємо спиночку, добре розкриваємось в плечах, дивимось назад, утримуємо 8, 7 наше положення, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І глибокий вдих. Змінили положення і на видих розворот тіла. Дивимось назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розвернулись. Потягнулись ручками вперед і спинкою назад на видих. Руками ми створюємо супротив, не просто тянемось руками вперед, а супротив спині. Ми маємо добре розтягнутись. І розкриваємось долоньки наверх, груди вперед, руки розкриваємо на висоті плеча. І закрились ми вдих. І з видихом Потягнулись. Ось тут грудні м'язи мають відчуватися. І знову закрились вдих. І видих, розкрили. І закрились вдих. І видих, розкрились. Закрились вдих. І видих, розкрились. І закрились вдих. І видих, розкрились. Супер. Ми сходимо з цього положення, сідаємо на коліночка. Попа на п'яточках у нас. Ми працюємо над плечима, ручки беремо за спинку і підіймаємо ручки наверх. Без опускання корпусу вперед ми намагаємось з'єднати позаду плечі і потягнутися ручками, наскільки ми можемо наверх. Опускаємо вдих і видих, знову з'єднуємо плечі, ручки вгору. І опускаємось вдих. І видих, розкриваємось. І опускаємось вдих. І видих, розкриваємось і дихаємо спокійно, тримаємо ручки 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки ставимо в області носочків, протискаємо груди вгору, комфортне положення, плечі з'єднані. І наскільки можемо, ми прогнулися зараз у всій спиночці, попу подали назад, зробили гарний прогин. Ручки відводимо назад і намагаємось зробити коло руками. І скругляємось. Ручки вздовж ніг. І знову розкриваємось. І скругляємось. І розкриваємось. І скругляємось. І ще одне повторення. Розкриваємось, плечі з'єднані, ручки вузько ведемо. Закриваємось і в іншу сторону. Ручки вгору. І ми розкриваємось. Вузько, вузько, вузько ручки тримаємо. Закриваємось у один, ще три повторення. І разом з руками всі рухи плавні, ми відчуваємо розтяжку кожного м'яза. Закриваємось і розкриваємось.
Закриваємось. І останнє повторення. Потягнулись і закрились. Чудово. Стаємо в позицію кішечки на 4 опори. Коліно чітко під тазовими суглобами, долоні чітко під плечем, пальці дивляться впрямо, стопи впираються в землю, розподілили вагу рівномірно. Потягнулися у кішечку, кругла спинка, вдих. Нам потрібно витягнутись максимально наверх. Голова тягнеться до лобкової кістки, таз підкручений. І видих в комфортній амплітуді, прогнулись назад. І знову потягнулись вгору. Вдих, скруглили спиночку. І з видихом прогинаємось назад. І останнє повторення. Кругла спинка, вдих. І видих, потягнулись назад. І у нас нейтральне положення хребта. Ніжки ставимо разом. Зараз будемо виконувати круговий рух стегном. Підіймаємо ніжку чітко назад, відводимо в сторону і опускаємо донизу. Робимо 5 повторень в кожну сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І та сама ніжка в сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Змінили ногу вгору і в сторону. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І та ніжка, яка у нас зараз піднята, ми її ставимо навхрест за коліно, на якому ми стоїмо. І опускаємо ножку, і намагаємось відштовхнутися руками від землі і добре сісти попою на п'яточки, сідницями на п'яточки. Розслабляємо спиночку, можемо відчути розтяжку кульшового суглоба і розтяжку самої сідниці верхньої ноги. Якщо ви не відчуваєте розтяжку сідниці в цьому положенні, ми трошечки змінюємо положення і розкриваємо додатково ще нижню ножку і сідаємо не на п'яточку вже, а на підлогу. І залишаємось внизу. Ще 10, 9, комфортне положення, 8, намагаємось повністю розслабитись, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми повертаємось знову в позицію кішки і змінюємо ножку. Тепер ножку ми ставимо навпаки вперед, другу, да. І або ніжки так залишаємо, або розкриваємо в сторони і сідаємо донизу, відчуваємо розтяжку іншої вже сідниці і іншого суглоба. Повністю розслабились. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно ми сходимо. Є. Стоїмо на коліно, ставимо праву ніжку вперед, перед собою, чітко, щоб нога мала бути там, де у нас суглоб кульшовий, чітко прямо, щоб ножка не в сторону нікуди не уходила, чітко от по суглобчику. Ми тримаємо рівний поперек, не прогинаємо, трошечки підкручуємо таз, вдих і опускаємось, видих донизу. Комфортний. Трішечки припіднялись, вдих і опустилися донизу, видих. 2. Бо можна нам прогнутися в спині, і ми тоді опустимося дуже класно, дуже вниз. Але нам зараз потрібно тримати таз підкрученим. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Живіт підтягнутий в себе. Вдих, видих. 6. Трошечки залишили, потрималися в положенні. І тепер ми можемо розслабити таз і провалитися, як ми можемо, вниз. Затримуємо тіло. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки ставимо на землю, на підлогу. І трішечки працюємо тазом. Ми намагаємось перевести вагу тіла на задню ножку, прокручуючи стегно на задню і повернулися в попереднє положення. І на задню, в попереднє. Робимо 6 повторень, 2 і 3, І 4. І 5. І 6. Чудово. Нейтральне положення випада. Випрямляємо передню ніжку. Якщо вже в такому положенні вам відчувається задня поверхня стегна, добре тягнеться, ми залишаємо. Якщо хочемо більше, ми випрямляємо ніжку повністю. Якщо хочемо ще більше, натягуємо носок на себе і опускаємося вниз. Тут ми собі знаходимо положення, як нам комфортне, і ми просто розслабляємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Легенько переходимо до випада. І назад 8. До випада. І назад 7. До випада. І назад 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Чудово. Змінюємо ніжку. Тепер ліва ніжка попереду, тіло у нас підняте, таз ми підкручуємо і глибокий вдих, видих опускаємо вниз. І потягнулись видих вгору, і видих опускаємось вниз. І знову піднялись вдих, і видих опустились вниз. Це 3 у нас. І вгору вдих, вниз видих. 4. І вгору вдих, вниз видих. 5. І вгору вдих, і вниз видих. 6. І ми можемо розслабити положення таза. Провалилися, потягнулись комфортно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки ставимо на землю і чуть-чуть качнули на задню ножку. Повалили тіло на заднє стегно і повернулися до комфортного положення нашого попереднього. І потягнулись на задню ніжку. І 2, 6 повторень. І на задню. І 3. І на задню. 4. І на задню. 5.
І 6. Чудово. Відштовхуємось від передньої ніжки, випрямляємо передню до комфортного положення. Може бути зігнута нога, може бути рівна нога, може бути носок на себе, нагадую. Опускаємося вниз, знаходимо точку, тягнемося. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і плавно переходимо 8 повторень. Донизу, вгору 8. Донизу, вгору 7. Донизу, вгору 6. Донизу, вгору 5. Донизу, вгору 4, донизу, вгору 3, донизу, вгору 2 і донизу, вгору 1. Чудово. Ніжку забрали, залишилися в позицію на колінах. Стаємо на лікті, ручки беремо у замок. Тримаємо лікті разом і відсуваємось добре вперед, сідниці так і залишаються в цьому положенні. Ми провалюємось донизу, розслабляємо спину, розслабляємо плечі, можуть ще тягнутися тріцепс. Залишаємося в положенні, намагаємось повністю уявити, що у нас тіло важке і воно нас саме опускає донизу. Ми ніби не прижимаємось, а воно саме нас намагається опустити. І ми ще затримуємось в цьому положенні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розпускаємо замочок, ставимо просто вузько ручки і намагаємось потягнутися на одну сторону і на іншу сторону. 8. І на одну ручку повністю поворот. 7. І 6. І 5. І 4.
І 3, і 2, і 1. На одній стороні зафіксувались, другу ручку забрали для кращого комфорту і фіксації. 8, тримаємося, 7, 6, всю бічну лінію витягуємо, 5, 4, 3, 2, 1. І працюємо на іншу сторону. Повернулись, другу ручку забрали, потягнулись, 8, розслабились і провалюємося вниз, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І з цього положення ми плавним рухом витягуємось вгору, ніби хочемо руками зсунути під собою килимок і випрямились. Ось таке релакс-тренування у нас сьогодні з вами вийшло. Похлопайте собі, ви були молодці. У нас сьогодні була зйомочка якраз таки в післяробочий час. Я розслабилась капітально, те, що треба. Якщо ви так само розслабились, обов'язково не забудьте написати про це у коментарі. А також нагадаю, щоб ви не забували підписатися на мій канал і ставити дзвоники, щоб не пропустити ще більше моїх відео, і поставити лайк обов'язково під цим відео. І ще я прикріплю мій Донателло, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово. І також буде посилання на Донателло в описі під цим відео. Я буду дуже вдячна вам за підтримку. Всім па-па, до зустрічі у нових відео!